Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення. Вчуся бути ввічливим, ввічливою. Коли ви прокинулися, кого першого побачили? Що вам сказала ця людина? Які перші слова ви говорите рідним? Доброго ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечора доброго стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про слова ввічливості. Діти, які ввічливі слова ви знаєте? Розгляньте малюнок. Кого на ньому зображено? Які ввічливі слова треба сказати хлопчикам? Розгляньте наступний малюнок. Кого на ньому зображено? Які ввічливі слова говорять, коли сідають за стіл? Прочитайте слова ввічливості. Скажіть, коли доцільно їх вживати. Поставте відео на паузу. Гра «Завершіть думку». Коли вчитель заходить у клас, ви кажете: за зроблену вами послугу щиро скажете. Прощаючись, ви говорите. Щоб вам допомогла людина, потрібно не забувати про чарівне слово. Запишіть слова, за допомогою яких ми вітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, привіт, вітаю. Потім розкажіть, як потрібно прощатися, аби людям було приємно зустрітися з вами. Зупиніть відео. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». Лісовою стежкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел, та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько й усміхається. «Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти скажеш «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова? – дивується син. Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді побачиш, навіщо. Ось і бабуся.
Доброго дня, бабусю, каже син. Доброго дня, каже батько. Доброго вам здоров'я, відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилось. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки, раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Зупиняйте відео. Просте. Про кого йдеться в оповіданні? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, батько і бабуся виховані. Інтерпретаційне. Чому змінилося все навколо? Творче. Що було б, якби зустрічні не привіталися? Оцінювальне. Чи потрібно говорити доброго дня? Практичне. Чи говорите ви ввічливі слова рідним? Рефлексійна вправа «Мікрофон». Дайте відповіді на питання. З яким виразом обличчя треба вітатися? Чи можна старшим казати «Привіт», «Бувай»? Які слова вітання ви знаєте? Які слова прощання ви знаєте? Побажання. Спробуйте протягом тижня говорити якнайбільше ввічливих слів. Зверніть увагу на те, що змінилося у вашому житті. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.